Читав сьогодні історію про Махатма Ганді і відчув всередині щось неймовірно велике і глибоке, коли дізнався, як він відреагував на свого вбивцю в останні хвилини. Мить смерті він прошепотів: «О Рама, о Рама!» і жестом продемонстрував, що прощає свого вбивцю. Уявіть, не гнівається, не обурюється, не проклинає свого вбивцю, що настане відплата, а прощає. Жест, який показує неймовірну духовну силу, що навіть в найтемніший момент завжди можна обрати світло. Прощення – це завжди велике випробування для кожного. Пробачити значить прибрати будь-які зерна темного, злості, негативу, помсти та відкрити світле. Пробачити – це розірвати порочний цикл карми та створити простір для миру, гармонії та нового. Усвідомлення того, що душа, яка завдала болю, є лише черговою жертвою власних страждань, звільняє від гніву, відкриваючи співчуття. Не існує поганих чи добрих, кожен, хто приходить у цей світ, є чистим. Але далі він чи вона робить вибір – спати та впустити темряву, чи йти до світла. Ганді знав, що смерть – це лише початок, тому й ніколи її не боявся. Страх перед смертю зникає, коли усвідомлюєш, що душа і нескінченність – нерозлучні поняття.